Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А говорити ми будемо про транспорт спеціального призначення. Що ж це таке? Що ж це за такий транспорт? Зараз ми з вами дізнаємося. Як завжди до нас в гості завітала тітонька Сова та Оленочка. Давайте ж привітаємося. Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми будемо займатися дуже цікавою справою. Вітаю вас, мої любі! Привіталася з нами Оленочка. Давайте ж ми всі разом привітаємося. Всі ми дружні дошкільнята, нікого ми не скривдимо, нікого не образимо. Як спілкуватися ми знаємо, нікого в біді не залишаємо. Гарне привітання від тітоньки Сови та Оленочки. Діточки, скажіть мені, ви любите весело гратися? Я думаю, що так. Ми любимо весело грати, час нам разом мандрувати. Дітки, а чим можуть мандрувати люди? Транспортом, правильно, різними машинами. Зараз я вам буду показувати різні машини. Гляньмо, дітки, пильним оком. Вулиця така широка, їй не личить тишина і сум. Всюди гамір, всюди шум, скрізь біжать автомобілі, жовті, сині, чорні, білі. Всі несуться, всі гудуть, спритні шини мчать у путь. Що це за машина така? Правильно, це... Яка ваша відповідь? Правильно, це пожежна машина. Пожежну машину викликають, коли почалася пожежа за номером сто один. Там їздять пожежники. Вони тушать різні загорання, різного роду пожежі. Саме пожежні машини виїжджають, коли зараз відбуваються у нас не дуже приємні речі. Наступна машина – це правильно. Зараз я вам розкажу віршик. Хтось захворів, хтось страждає, цю машину викликають. Стрімко ця машина мчить, щоб до хворих не спізниться. Уночі та в ясні дні постраждалих врятувати, допомогу всім надати. Ось призначення її. сто три набирай, швидку негайно викликай. Правильно ви здогадалися, це швидка допомога. А викликають її за допомогою номера сто три. На швидкій допомозі їздять лікарі.
Швидкі допомоги виїжджають просто коли захворів, або коли, наприклад, відбулася якась аварія. Тоді приїжджають лікарі і надають першу допомогу, першу медичну допомогу. Вони їздять на такому великому автобусі з білого кольору з червоною полосочкою та хрестиком. А ще мають спецсигнали, маячки на капоті. І коли вони їдуть, поспішають, вони голосно вмикають їх. Ще одна машина. Машині цій треба завжди поспішати. Порушників їй слід наздогнати. В ній люди в погонах та формі сидять. Обов'язок їх повсякчас слідкувати, щоб скрізь чи то місто, чи просто село, життя наше завжди безпечним було. сто два набираємо, поліцію викликаємо. Саме на такій машині їздять поліцейські. Вони слідкують за порядком на вулицях, за порядком в суспільстві. Наприклад, якщо десь хтось на зупинці порушує правила, то може під'їхати така поліція та з'ясувати документи або покарати порушника. Бачите, скільки багато різноманітних машин, які нам допомагають. І це все спеціальний транспорт. Давайте згадаємо, який же транспорт ми з вами бачили. Це пожежна машина, це швидка допомога та поліція. Ось така велика кількість спеціального транспорту. Діти, а якого кольору автомобіль швидкої допомоги? Правильно, автомобіль швидкої допомоги білого кольору. На білому кольорі червона полоска та червоний хрестик. Що зображено лише на автомобілі швидкої допомоги? Лише на автомобілі швидкої допомоги зображений хрестик. Правильно, ви розумнички. Наступне запитання. Якого кольору пожежна машина? Пожежна машина має яскраво червоний колір, щоб видно було здалеку. Правильно, ви великі розумнички, все пам'ятаєте. Кого перевозить машина швидкої допомоги? Машина швидкої допомоги перевозить хворих або пацієнтів. Таке нове слово цікаво. Пацієнт, хворий. Там є також лікарі та фельдшери.
Діти, а Оленка пропонує вам пограти в гру, яка називається «Машини спеціального транспорту». Будьте уважні, зараз ви будете бачити карточки, і ми з вами будемо вибирати лише ті, які підходять до нашої машини. І так, пожежна машина приїжджає на пожежу. Правильно. Наступна карточка. Зловмисник краде банківську картку. Чи підходить нам пожежна машина для такого малюнку? Ні, пожежна машина нам не підходить. Прибираємо цю карточку. Так, відбулося займання сітєвого дроту. Так, ми також викликаємо пожежників. Нам така карточка підходить. Давайте ж її з вами обережненько пересунемо на своє місце. Молодці. Відбулася ось така аварія. Чи приїде пожежна машина? Ну, скоріш всього, ні. Там немає е, вогню. Це лише зіткнення. Пожежна машина нам не потрібна. Хвора дитинка з високою температурою. Чи приїде пожежна машина? Ні, пожежники на такий виклик не приїдуть, тому що дитинка хвора. А ось така пожежа, великий будинок і весь горить. Звичайно, нам тут допоможе пожежна машина. Розумнички. І так, давайте переглянемо, чи правильно ми вибрали. Пожежа в великому домі, займався дріт та пожежа в домі. Правильно, всі ці карточки нам підходять. Змінюємо карточку, це поліція. Давайте розглянемо перший малюночок. Чи підходить нам такий малюночок? Зловмисник краде з сумочки речі або гаманець. Звичайно, на такий виклик приїде поліція. Давайте пересунемо нашу карточку. Хлопчик впав і травмував собі лобика. Чи потрібна тут поліція? Мені здається, ні. Тут краще викликати швидку допомогу. Тому давайте будемо прибирати цю карточку. Вона нам тут зайва, вона нам по смислу не підходить. Прибираємо карточку. Наступний малюночок – відбулася аварія. Аварія без постраждалих, але машини поламалися. Тому треба викликати поліцію і оформити протокол. Відбулася пожежа в лісі. Чи потрібна нам тут поліція? Поліція нам тут дуже не допоможе. Тут треба викликати Пожежну машину. І так, правильно ми все з вами визначили. Наступна машинка – це швидка допомога. І ми бачимо на першому малюночку хлопчик з високою температурою, який занедужав. На такий виклик пожежна, на такий виклик швидка допомога приїде. Правильно ми визначили. Наступний малюночок. Тут велика пожежа. Чи приїде швидка допомога на пожежу? Ні, не приїде. Наступний малюночок. Дівчинки дуже запаморочилася голова. Чи приїде швидка допомога? Так, приїде. Давайте пересунемо нашу карточку на місце. Правильно. Тут у нас відбувається що? Зловмисник потрапив додому. Чи приїде швидка допомога? Ні, не приїде. Хлопчику дуже зле, він блює, в нього, його нудить. Звичайно, сюди треба викликати швидку допомогу. Давайте перевіримо правильно. І залишився останній малюночок – це пожежа. Нам вона сюди не підходить. Ви великі молодці. Дітки, давайте згадаємо, що ми сьогодні робили, про що ми сьогодні говорили? Про машини спеціального транспорту. Правильно. Які машини спеціального транспорту ви знаєте? Поліцейська машина, швидка допомога та пожежна. Так, це такі машини. Давайте згадаємо, який номер швидкої допомоги? сто три. Правильно. А номер поліції сто два. Правильно. А пожежна машина прийде, якщо ви викличете її за номером сто три. Молодці! Давайте ще раз повторимо. сто один, сто два та сто три. Розумнички! Чи сподобалася вам гра, яку підготувала вам Оленочка? Дуже сподобалась, і мені сподобалось з вами грати. А наше заняття підходить до кінця. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті.